Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав 10 історичних фільмів, які варто подивитись кожному. Поїхали! Після загибелі господаря зброєносець Вільям Тетчер привласнює собі його обладунки та разом з двома іншими зброєносцями наважується на ризиковану авантюру. Він прикидується благородним лицарем, змінює родовід та постає перед людьми як Ульріх фон Ліхтенштейн. Тепер Вілу, який донедавна був ніким, доведеться битися на справжніх турнірах, щоб довести свою майстерність та благородне походження. Древній Китай багато років був розколотий на князівства, проте несподівано виявляється лідер, який хоче підкорити сусідів і стати імператором об'єднаної країни. Натомість до нього засилають трьох найманих вбивць, які бездоганно володіють бойовими мистецтвами та готують напад на самопроголошеного лідера Китаю. Багато років вони намагаються дістатись імператора, і ось одного разу до палацу прибуває безіменний воїн, який заявляє, що він особисто вбив найманців. За півстоліття до прибуття Колумба до Північної Америки вікінги робили регулярні набіги на індіанські поселення, безжально винищуючи дикунів, які не могли протистояти їхній зброї та обладункам. Якось вдень жінка з місцевого племені виявляє серед уламків норвезького судна дитину вікінгів. Назвавши хлопчика привидом, індіанці виховують його як свого. Коли через 15 років вікінги повертаються і по-звірячому вбивають усіх жителів його села, привид вирішує покласти край цій війні та помститись за рідне плем'я. Британські та французькі колонії ведуть непримиренну боротьбу за території Америки. Дві доньки впливового полковника Монро мають намір за будь-яку ціну дістатися до форту, де знаходиться їхній батько. Проте під час подорожі вони потрапляють у полон до індіанців. Натомість білий мисливець на прізвисько Соколине Око, будучи закоханим в одну з дівчат, вирушає на допомогу, заручившись підтримкою своїх червоношкірих побратимів Чингачгука та Ункаса.
Сейбей Ігуті – бідний самурай низького рангу, який після смерті дружини змушений ростити доньок і доглядати хвору матір. Життя чоловіка починає змінюватись, коли він, захищаючи своє перше кохання, карає її чоловіка-п'яницю. Між ним та врятованою жінкою зароджуються платонічні відносини, які ведуть до весілля, проте незабаром про бойові навички Сейбея дізнається його начальник. Змушуючи самурая вбити місцевого бунтівника, він ставить чоловіка перед складним вибором – змінити особистим принципам чи покинути рідне село. Після того, як американцям вдалося відвоювати свою незалежність, на північній території почали переселятися мешканці різних континентів. Чисельність населення зростала, тоді як люди освоювали нові землі на півдні та заході, утворюючи чергові колонії. Саме в цей час почала назрівати масштабна революція, під час якої Техас став незалежною державою. Поки люди за демократичною ціною поспішали придбати там земельні ділянки для роботи, урядові верхівки проводили різні операції зі зміцнення незалежного статусу. Офіцер Рейха Генріх Харрер, залишивши вдома вагітну дружину, вирушає на підкорення неприступного піку в Гімалаях. Цей подвиг мав внести його ім'я в історію, проте попереду на нього чекала смертельна небезпека, ворожий полон та довгі поневіряння. Згодом Генріх дістається таємничого тибетського міста Лхаса, де має провести довгих 7 років і де молодий Далай-лама робить його своїм підданим. За межами цивілізації офіцеру доведеться пережити події, які назавжди змінять його життя. Стародавні пророцтва говорили про те, що одного разу з'явиться людина, яка зможе об'єднати племена воїнів та кинути виклик непереможній Римській імперії, яка століттями правила античним світом. Ім'я цієї людини стало легендарним та назавжди увійшло в історію людства. Аттіла, безстрашний повелитель гунів, присвятив життя боротьбі та кинув виклик могутньому війську на чолі з римським генералом Флавієм.
В Америці вирує кровопролитна війна між південними та північними штатами. Молодий тесляр, який опинився в серці запеклих боїв, виступає на боці конфедератів та мріє знову опинитися в рідному місті, адже там на нього чекає його кохана Ада. Одного разу йому видається шанс на якийсь час покинути фронт, проте життя в тилу виявляється трохи простіше битви на передовій. Чоловіка звинувачують в дезертирстві, і тепер смерть загрожує як від ворогів, так і від колишніх союзників. У 1994 році африканська країна Руанда опиняється на краю прірви. Політична ситуація погіршується з кожним днем, і все вказує на те, що війна між двома основними етнічними групами країни хуту та тутсі вже неминуча. Напруга досягає свого піку і раптом починається жорстока різанина. Представники етнічної групи починають без розбору вбивати усіх, хто, на їхню думку, належить до тутсі. Посеред цього хаосу європеєць на ім'я Пол, який є власником одного з найпрестижніших готелів Руанди, намагається сховати в стінах свого закладу якомога більше беззахисних людей. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!